27 вересня відбулося 20-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Ознайомив з порядком денним міський голова Віталій Савенко. Близько 40 питань щодо життєдіяльності громади було розглянуто на засіданні. Традиційно першими розглядалися фінансові питання. Про внесення змін до бюджету Миронівської територіальної громади на 2023 рік доповідала начальник бюджетного відділу управління фінансів Миронівської міської ради Оксана Даниленко.
Прошу погодити рішення про внесення змін до бюджету міської громади. За рахунок перерозподілу коштів між кодами програмної класифікації, між головними розпорядниками коштів, збільшуємо призначення на облаштування укриття Іванівського в селі Іванівка в сумі 323 тисячі, збільшуємо призначення комунальному підприємству «Миронівка житло» на інвентар та матеріали для укриття в сумі 86 тисяч 860 гривень. Опорно-багатопрофільна лікарня. Збільшуємо призначення за рахунок зменшення їхніх призначень на енергоносії для придбання кондиціонерів на виконання вимог Міністерства охорони здоров'я в сумі 600 тисяч гривень, на придбання паливно-мастильних матеріалів та запчастин до медичних ліжок в сумі 99 тисяч гривень. Збільшуємо призначення на здійснення послуг по проектно-відшукувальних роботах у селі Яхни по воді і одна земельна ділянка в селі Масловка в сумі 33 тисячі гривень. Гуманітарний відділ за рахунок зменшення призначень поточних видатків загального фонду на спеціальний фонд для придбання кухонного обладнання в сумі 937 тисяч 600 гривень. Також збільшуємо призначення на надання субвенції державному бюджету для матеріально-технічного забезпечення двох військових частин в сумі 370 тисяч гривень і 410 тисяч гривень, державному бюджету на запобігання по програмі запобігання злочинності на придбання паливно-мастильних матеріалів в сумі 300 тисяч гривень, а також на надання субвенції районному бюджету Обухівському на придбання пікапа в сумі 1 000 000 гривень і на реалізацію завдань матеріально-технічного забезпечення по теробороні 150 тисяч і створення матеріального резерву також 150 тисяч гривень.
На засіданні виконавчого комітету було розглянуто та схвалено проєкт програми виготовлення та встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок на території населених пунктів Миронівської громади. Доповідав начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
В міську раду звернулися батьки загиблих воїнів. От, відповідно до цього у нас розроблений проект про встановлення цих Відзначення цих людей, загиблих воїнів, та встановлення інформаційних дощок, меморіальних знаків на території Миронівської територіальної громади. Вони будуть безпосередньо встановлюватися на або будівлях шкіл, в яких вони навчалися, або на старостинських округах. Звичайно, вони будуть встановлюватися за погодженням з балансоутримувачем цих приміщень, цих здань. От. Для того, щоб їх нам виготовити, звичайно, була розроблена і погоджена робоча програма, робоча група, в якій будуть працювати і відділ культури, музейники, будуть працювати депутати і так далі і тому подібне. Але для того, щоб виготовити ці таблички, звичайно, потрібні кошти. Значить, найдешевше, що знайшлось по Миронівської громаді, це Кутіль Олександр Семенович. В нього найдешевше виходить розробляти ці таблички. Наприклад, якщо я звертався до Упалича, там тільки виготовлення самої таблички близько 3000. А в нього виготовлення із встановленням, тобто він сам виготовить, встановить, це буде 3100 гривень. Відповідно до цього ми і заклали кошти на 2023 рік. Ми плануємо встановити 8 табличок. Чому тільки 8? Тому що він більше, ніж 4 таблички за місяць зробити не зможе. А так як у нас всього офіційно зараз, і надіюсь, більше не буде, 53 людини, які загинули, захищаючи Україну, ми розробили відповідно 53 людини, 3100 гривень за табличку, що і склало в нас 164 тисячі 300 гривень. Це з розрахунком на 53 людини, тобто виготовлення саме цих табличок.
Про визначення уповноважених посадових осіб органу опіки та піклування на складання протоколів про адміністративні правопорушення при порушенні прав та законних інтересів дітей доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій.
З метою забезпечення реалізації прав, свобод та законних інтересів дітей нашої громади і відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Кодексу України про адміністративні правопорушення та наказу Міністерства соціальної політики України про затвердження інструкції з оформлення посадовими особами органів опіки та піклування матеріалів про адміністративні правопорушення, пропоную визначити Бабкіну Оксану Віталіївну, начальника служби у справах дітей та сім'ї Миронівської міської ради, уповноваженою посадовою особою органу опіки та піклування на складання протоколів про адміністративні правопорушення відповідно до частини 5 і 6 статті 184 та статті 188 з позначкою 50 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Значить, після цього, як ми її уповноважимо, вона матиме право складати на правопорушників протоколи за порушення, значить, стаття 184, частина 4 і 5, це вчинення П'ята й шоста. Це невиконання рішення органу опіки та піклування щодо визначення способів участі у вихованні дитини та спілкуванні з нею того з батьків, хто проживає окремо від дитини. Ну, тобто, якщо не будуть виконуватися рішення наші органи опіки і піклування, наприклад, не буде допускатися служба у справах дітей і не буде також надаватися, наприклад, якщо рішенням ми встановлюємо регламент побачень батьків з дітьми, і хтось один, який проживає з дітьми, не буде допускати, не буде надавати дітей на виховання іншому батькові, то будуть складатися протоколи. Також і по статті 188 з позначкою 50. Це невиконання законних вимог посадових осіб органу опіки та піклування, недопущення тим із батьків або тим з інших членів родини, з яким проживає дитина, посадових осіб для обстеження, створення перешкод посадовим службовим особам органу опіки та піклування при здійсненні інших покладених на них законом повноважень.
Керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій також доповідала про погодження проведення заходів у Миронівській громаді. На засіданні було погоджено встановлення скоригованого тарифу на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії на території Миронівської міської територіальної громади в селі Іванівка. А також погоджено внесення змін до фінансового плану Миронівської водолікарні на третій квартал цього року. Доповідала провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Олена Лущай.
За результатами конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україну. Сильне серце» лікарня відновленого лікування став переможцем на отримання мікрогранту для придбання портативного електрокардіографа. Так як придбання вказаного медичного обладнання не входило при складанні фінансового плану на 2023 рік, необхідно внести відповідні зміни на третій квартал цього року. Також незапланованими заходами стали професійне навчання працівників підприємства, витрати на рекламу, компанію на замовлення послуг з проведення експертизи кошторисної частини, поточний ремонт залу відпочинку вально-фізіотерапевтичного відділення із переоснащенням кабінету реабілітації. Враховуючи вище сказане, прохання внести зміни до даного фінансового плану на 2023 рік, третій квартал.
Комунальне підприємство «Карапиші Комунгосп» Миронівської міської ради визнано стратегічно важливим підприємством для Миронівської міської територіальної громади. Про це доповідав начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко. По питанню про утворення та затвердження складу комісії з питань прийому передачі у комунальну власність Миронівської територіальної громади державного майна, а також по питанню про уповноваження старост на видачу, облік та погашення свідоцтва про право власності на майновий пай члена колективного сільськогосподарського підприємства доповідала головний спеціаліст юридичного відділу Наталія Фесенко.
З низкою питань про затвердження проєктної документації по капітальних ремонтах частини дорожнього покриття доповідала завідувач сектору житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Наталія Ющишина.
Пропонується затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Лугова від будинку номер 2 до будинку номер 5 в селі Козин Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Богацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 420 тисяч 997 гривень, будівельні роботи 333 тисячі 668 гривень, інші витрати 87 тисяч 329 гривень. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Яблунева від будинку 16 до будинку номер 21 в селі Матвіївка Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Богацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 967 тисяч 550 гривень, будівельні роботи 765 тисяч 618 гривень, інші витрати 201 тисяча 932 гривні. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Перемоги від будинку номер 14 до будинку номер 22 в селі Польове Обухівського району Київської області, розроблена ФОП «Богацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 1 мільйон 297 тисяч 946 гривень, будівельні роботи 1 мільйон 40 тисяч 586 гривень, інші витрати 257 тисяч 360 гривень. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Мальованого від будинку номер 74 до будинку номер 58, розроблено ФОП «Богацький» в селі Потік Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Богацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 936 тисяч 535 гривень, будівельні роботи 740 тисяч 941 гривня, інші витрати 195 тисяч 564 гривні. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Першотравнева від вулиці Центральна, будинок номер 23 до вулиці Першотравнева, будинок номер 11Б в селі Юхни Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Багацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 948 тисяч 814 гривень, будівельні роботи 747 тисяч 923 гривні, інші витрати 200 тисяч 891 гривня. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Набережна від вулиці Кооперативна до вулиці Набережна, будинок номер 37 в селі Яхни Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Багацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 1 мільйон 226 тисяч 772 гривні, будівельні роботи 962 тисячі 687 гривень, інші витрати 264 гривні 264 тисячі 85 гривень.
Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Миру від будинку номер 60 до будинку номер 92 в селі Ємчиха Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Багацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 337 тисяч 925 гривень, будівельні роботи 267 тисяч 721 гривня, інші витрати 70 тисяч 204 гривні. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Моргунівка від траси Р-09 Миронівка-Київ до будинку номер 173 в селі Козин Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Багацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 265 тисяч 603 гривні, будівельні роботи 208 тисяч 128 гривень, інші витрати 57 тисяч 475 гривень. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Космонавтів в селі Іванівка Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Багацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 1 мільйон 814 тисяч 229 гривень, будівельні роботи 1 мільйон 435 тисяч 573 гривні, інші витрати 378 тисяч 656 гривень. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Шевченка в селі Зеленьки Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Багацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 2 мільйони 423 тисячі 396 гривень, будівельні роботи 1 мільйон 926 тисяч 720 гривень, інші витрати 496 тисяч 676 гривень. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по провулку Мирний в селі Пустовіти Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Багацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 959 тисяч 555 гривень, будівельні роботи 772 тисячі 585 гривень, інші витрати 186 тисяч 970 гривень. Затвердити проектну документацію на об'єкт капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Центральна від будинку номер 34 до будинку номер 36 та від будинку номер 53 до будинку номер 57 в селі Центральне Обухівського району Київської області, розроблено ФОП «Багацький». Загальна кошторисна вартість будівництва 1 мільйон 94 тисячі 40 гривень, будівельні роботи 870 тисяч 50 гривень, інші витрати 223 тисячі 990 гривень. Вся проектна кошторисна документація пройшла експертизу, отримано позитивний висновок.
На засіданні виконавчого комітету погоджено надання дозволу на вирубку дерев на території села Центральне, доповідав головний спеціаліст відділу містобудування і архітектури Володимир Рубець. Також було розглянуто ще низку соціальних питань, а також питань, що стосуються захисту прав дітей. Доповідала начальник служби у справах дітей та сім'ї Миронівської міської ради Оксана Бабкіна. Засідання виконавчого комітету закінчилося підведенням підсумків та визначенням завдань. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.